Де я тут тобі зупинюсь? Я хочу
Чи ви хочете, щоб я вам доказав, що причина зупинки є законною?
О, в першу чергу.
Дивіться, ви водій, і ви виконуєте свої обов'язки як водій.
Спочатку докази, потім документи. Є рішення Верховного суду. А рішення Верховного суду обов'язково до виконання посадовими особами.
Добре.
Це телефон?
Я не знаю, смартфон це.
Смартфон. Наказ 1026.
Виклик.
Поліція влаштувала погоню за моїм автомобілем. І так, друзі, сьогодні ми з'ясуємо. Зупиняє співробітник поліції, вказує, ви порушили правила дорожнього руху, пред'явіть одразу документи. Чи навпаки, співробітник поліції зобов'язаний пред'явити докази в першу чергу, щоб підтвердити законність зупинки. Друге, чи мають право співробітники поліції на власний телефон фіксувати адміністративні правопорушення? Сьогодні ми це з'ясуємо. І третє, запам'ятай, водій, зупиняє поліцейський, використовує там спецзасоби. Ми робимо зупинку згідно правил дорожнього руху, там, де є місце, щоб не порушити ПДР. І так, чим закінчилась моя історія з гонитвою, дивимось далі.
Мені не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Як вам причина зупинки? А чому ні? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй. Так, співробітники поліції надають вказівку зупинитись. Ну, будемо шукати. Під час зупинки не забуваємо увімкнути аварійну сигналізацію, щоб поліцейський в подальшому не склав відносно вас постанову. Цікаво, за що вони мене зупиняють. Зараз дізнаємось. О, почули, він вказав. Водій автомобіля Сузуки паркуємо згідно правил дорожнього руху. Якщо співробітник поліції надає вказівку зупинитись, ви повинні це зробити згідно правил дорожнього руху. Шукаємо місце. Місце поки немає. Їдемо далі. Да, я чую, чую. Та щас зупинюсь, тільки місце буде. Де мені другим рядом зупинятись, чи що?
Де я тут тобі зупинюсь? Так, їдемо далі. Може, тут? О. Є. Нарешті знайшли місце.
Доброго дня, старший лейтенант поліції Хурсов Богдан Вікторович, інспектор взводу 1 роти ТОР.
Добре.
Ведеться відеофіксація.
Посвідчення можна?
Да, звісно, можна. Причину зупинки вам зараз озвучимо. На перехресті вулиці Ляхова і Соборності ви повернули ліворуч.
Давайте. Урсов Богдан Вікторович. Ага, є. Так, слухай далі.
Там знак стоїть.
Який?
Рух прямо і праворуч. Прямо або праворуч. 414.
Ага. Порушення ПДР.
Ви не помітили його?
А він там був?
Знак?
Да.
Так, він там є.
Ну, в першу чергу, щоб це встановити, можна подивитись, які є фактичні дані, які свідчать, що я причетний до адміністративного правопорушення.
Давайте зараз перевіримо документи, чи ви маєте право взагалі керувати транспортним засобом.
Давайте спочатку ви скажіть, є докази?
Дивіться, пред'явіть, будь ласка, документи, а саме водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На підставі.
Дивіться, ви як водій повинні виконувати ПДР
Я маю. А коли ви маєте право вимагати документи?
згідно з 32 статті Закону України про національну поліцію
Підстава є? Підстава є?
для вимагання документів.
Так.
Дивіться, ви зараз керуєте транспортним засобом?
Так. Ні, на даний час я вже не водій.
Ну,
До цього керував. Був водієм.
ви хочете ознайомитись з будь-якими фактичними даними під час розгляду справи? Чи ви хочете, щоб я вам доказав, що причина зупинки є законною?
Я хочу О, в першу чергу.
Дивіться, ви водій, і ви виконуєте свої обов'язки як водій.
Спочатку докази, потім документи. Є рішення Верховного суду. А рішення Верховного суду обов'язково до виконання посадовими особами.
Добре. Давайте, щоб ми з вами довго не сперечалися.
Є докази, я впевнююсь, пред'являю документи без питань. В такій ситуації співробітник поліції буде вимагати усі документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і страховий поліс. Друзі, якщо вам необхідно придбати автоцивілку і при цьому зекономити, я зможу вам допомогти. Якщо у вас є авто, то має бути і автоцивілка. А до кінця листопада ви можете зекономити цілих 20% на полісі.
Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance для всіх українських автовласників запустив мегаакцію. Автоцивілка від будь-якої страхової компанії буде з гарантованою знижкою 20%. Хто ще не пробував онлайн оформлення, зараз найкраща нагода це зробити. Все дуже просто. Зайдіть на Hotline Finance, вкажіть параметри вашого авто, і система підбере всі існуючі варіанти від різних страхових. Виберіть найкращу і додайте промокод SALE20, щоб отримати знижку у 20%. Оформлення займає до 5 хвилин, а готова страховка прийде вам на e-mail та з'явиться у додатку. І навіть якщо автоцивілка потрібна вам трохи пізніше, але ви хочете скористатися знижкою, ви можете оформити зараз наперед. Просто вкажіть при оформленні потрібну вам дату початку дії страховки. Сам використовую, вам рекомендую. Посилання на Hotline Finance та промокод в описі під даним відео. Щоб ми розуміли, чи законна зупинка, чи ні. Це що?
Це відео.
Засіб який? По-перше, це телефон?
Я не знаю, смартфон це.
А зараз, друзі, давайте з'ясуємо співробітників поліції, чи має право поліцейський під час несення служби фіксувати адміністративні правопорушення на телефон і використовувати його чи ні. Тут у нас трукам. Не порушуйте швидкісний режим, трукам з руки дозволено, є судова практика стосовно цього. Я колись порушив, склали постанову, суд я програв. Ходімо, дізнаємось стосовно власного телефону. Є хвилинка.
Є.
Тільки що зупинили співробітники поліції мене за порушення начебто порушення правил дорожнього руху торовцем. І вони фіксували порушення, начебто було зафіксовано на власний телефон. Чи має поліцейський використовувати під час несення служби власний телефон для фіксації правопорушень, ну і в подальшому вказувати про те, що це доказ? Тому що наказ 1026 не дозволяє цього робити.
Ну, там чітко визначено, які технічні засоби маємо право використовувати.
Власного телефону там немає.
Ні.
Ні. Почули?
Це інший громадянин може зафіксувати правопорушення на власний телефон і надати як доказ.
Дім, що там, вони щось неправильно роблять?
Згідно
Та
Доброго дня.
статті 251 це будуть будь-які фактичні дані.
зараз, добрий.
Якщо громадянин надасть.
Зрозуміли, співробітники поліції. Дякую вам. Смартфон. Наказ 1026.
Виклик незаконне проникнення до житла.
Виклик.
То будемо направлятися.
Добре, нема часу навіть переносити з вами розгляд справи. На все добре.
Ось так. Співробітник поліції вказували, що я порушив правила дорожнього руху. Почали на телефоні щось там пред'являти з автомобіля на телефоні. Наказ номер 1026 забороняє їм цього робити, використовувати телефон під час несення служби. У них виклик, вон, бачите, все. То тактика оперативне реагування, вони поїхали далі. Якось так. Друзі, знайте свої права, ніколи не порушуйте правила дорожнього руху. Ну, якщо я порушив, поліцейський зобов'язаний був це довести. Перш ніж пред'являти документи, я подав прохання ознайомити з доказами, тому що є рішення Верховного суду стосовно цього. Він приніс телефон, і подальша розмова, на жаль, не вийшла. Цікаво, чим би це закінчилось для мене або для них. І хочу анонсувати невеликий конкурс. У вас є можливість безкоштовно долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія», щоб мати юридичну підтримку на дорозі. Більш детально зараз розповім. Поліцейський порушує ваші права. Що робити? Вихід є. У вас є унікальна можливість безкоштовно долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія», що отримують учасники нашого клубу. В першу чергу клубна карта, де зазначений номер кол-центра. В будь-який момент під час зупинки авто ви телефонуєте на даний номер телефону і отримуєте усю необхідну інформацію, що вам далі робити. Якщо співробітники поліції складають незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Далі ви отримаєте пам'ятку, де зазначені права водія та обов'язки співробітників поліції, наліпка, що авто під юридичним захистом, і номерні рамки. Що необхідно зробити, щоб прийняти участь в розіграші? Перше, підписатись на нашу клубну сторінку в Instagram АД «Юридичний захист водія». Далі необхідно знайти дане відео на нашій сторінці, поставити лайк, а в коментарях відмічай двох друзів. 30 листопада на сторінці клубу АД «Юридичний захист водія» ви дізнаєтесь результати переможців. Не втрачай цей шанс, щоб мати в подальшому юридичну підтримку на дорозі.